Салют, піпл, я вас вітаю на новому подкасті по ігровому. Ті, хто завітав у нас сьогодні з подкаста айтішного, знову вас вітаю. Ну, вітаю всіх тих, хто зайшов. Хотів би дізнатися, що там у нас по звуку, ну а що нас сьогодні чекає з приводу інформації. Тож, ну і по-перше, звичайно ж, салют, піпл, з вами HUMAN, завжди ковточок смачної корисної інформації. І так, сьогодні ми з вами проговоримо про Ластуху на ПК, проговоримо про DOOM 4, про бетку Diablo 4, кооперативний горор Outlast Trials, Resident Evil 4 Remake та українська гра Day 4 Days In. Ще буде декілька цікавих новинок, але це згодом далі. Вася Родич, привіт, Ланка, привіт, Саша, привіт, містер Вазикян, привіт. Погнали, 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 що нас очікує. І так, почнемо ми з вами з Ластухи. Ну, я думаю, ті, хто був на стрімі, здається, в кепських стрімах ще на той час, White Cap Crab, привіт, то ви пам'ятаєте проходження ексклюзиву Соньки, себто Returnal. І якщо ви пам'ятаєте, то системні вимоги там були ого-го, не маленькі чи маленькі. І от, схоже на те, що якраз таки The Last of Us Part 1, яка вийде на ПК, буде теж достатньо вибагливою. І якщо я зробив вам скріншот, а я це зробив, я вам продемонструю ці системні вимоги. Ось, будь ласочка, що нас з вами, ой, до речі, очікує. Секунду. Щоб гарно все вам було видно. Ось так, бам, клас. Тож, для старту гри на максималках і це все Full HD, нам з вами знадобиться збірка, як у мене. <laughs> Тобто Ryzen 3600, тут у нас навіть 3600X, да? Відеокарточка RTX 2070 Super, 100 ГБ вільного в місці, це бажано на SSD, 16 ГБ оперативки і це тільки для гри. Я не кажу вже там для, наприклад, стрімів. Це архі-архі немало. Кокаїном привіт, Whitehead Crab привіт, якщо не казав привіт, Вася привіт, Алекс, Максим, Кокаїном привіт. От, але це, знову ж таки, це максималки, так, все ж таки можна підкрутити, це гарна новина, бо якщо ми говоримо за проходження на мінімальних налаштуваннях, то буде достатньо, і, скажімо так, олдових відеокарт. Ну, наприклад, ми бачимо, тут у нас є RX 470 всього на 4 ГБ пам'яті, або RTX 1050 Ti на 4 ГБ. І це, знаєте, це дуже-дуже звучить комедно, враховуючи, що тільки що на подкасті ми з вами говорили за відеокарточку RTX 4060, типу бюджету, у якої всього 8 ГБ. <laughs> Тобто навіть вона олдскульну гру не зможе нормально потягнути, скажімо так, да? Ну, тобто Full HD з натяжечкою.
Ну, окей, що з позитивного є? З позитивного є те, що Ластуха може запускатися на моніках ultrawide роздільної здатності. І це дуже, дуже круто. Я навіть спробую, мабуть, до стріму, до речі, так, стрім цієї гри також буде, тож підписуйтесь на цей канал, ставте дзвоник, щоб не пропустити цей момент. Ну, от, тож я протестую ultrawide. І ще що цікаво, там буде ще якісь підтримки з точки зору покращення. Ну, наприклад, можна буде ще використовувати DLSS, якщо у вас є Nvidia, або ж все ж таки FSR, якщо у вас AMD або Nvidia. Це дуже круто, тобто таким чином можна буде, в принципі, FPS собі трошечки збільшити. І, до речі, інформація для ПК-боярів. Я вас одразу заспокою, бо сюди підвезли приємне управління для миші з клавіатурою. Це дуже-дуже прикольно, тому що не буде такої самої проблеми, як, наприклад, могло бути раніше в Ластусі, або там, наприклад, Dead Space Remake, коли ми грали не ремейк, а порівнюючи просто з першим Dead Space управлінням, там були дуже великі проблеми, скажімо так, особливо під час прицілювання. Але Ластуха обіцяє нам, що все буде окей з клавомишею, Ластуха нам обіцяє, як і Resident 4 в демоверсії ми все вже побачили, що все там окей. Тобто не переймайтеся. Ну, а якщо що, то можна буде використовувати джойстик, геймпад, як вам зручно. Ну, а щодо контенту, то я вам напомню, що нагадаю, що нас з вами чекає Ластуха, як і була на п'ятій плойці, плюс ще доповнення DLC-шка Left Behind. Тобто отримуєте ще додатковий, скажімо так, якщо так можна виразитися, контент. І плюс, все ж таки, знову ж таки, нагадаю, що якщо ви не хочете купляти гру, або не будете її проходити, або ще якісь причини чого, ну, немає часу, або ще чогось, то чекаю вас на стрімах на цьому ж каналі. Плюс, все ж таки, разом набагато цікавіше, живий чат, стріми, це прикольно. Окей, давайте рухаємося далі, з Ластухою все ясно, переходимо до української гри, і зараз швиденько чат подивлюся. 100 гігабайт для коридорної гри якось багато. Ну, побачимо. Привіт всім, привіт, Вася. Раф Райдер, привіт. А унікальних асетів дуже багато, можливо. Ластуха — це просто бомба, да, будемо грати. Окей, <laughs> Рагнар це Ліліт. Окей, рухаємося далі. Давайте, у нас з вами гра 4 Days In. І так, що ми з вами бачимо? Що ми з вами бачимо? А бачимо ми з вами українську інді-гру, інді-горрор від розробників зі студії Toby Torba Games. Сама ж гра в нас буде 2D-шною, це така от типу horror adventure, і правильно під назвою 4 Days In, і там три зірочки, не знаю, що це значить, ну, все ж таки. А, і до речі, що дуже цікаво і важливо, що в цій студії всього дві людини, і вони якраз таки зараз і створюють, дороблюють двовимірний горор, і все це з нелінійним, до речі, сюжетом. Тож, на що на нас чекатиме? Готель, І звідки все почнеться? Тобто головна героїня, вона приїжджає на конференцію з інновацій, все це у галузі здоров'я, і зупиняється, ну, скажімо так, у дуже незвичному дивному готелі. Одразу мені нагадує The Dark Pictures Anthology. Ну, то таке. І от, тут одразу починаються дива, бо існує, скажімо так, дуже дивний четвертий поверх, куди адміністратор, ну, не те, що нас не пускає, але прямо дає зрозуміти, що не варто туди лізти і намагатися дізнатися, що там за таємниці. Ну, а самі розробники обіцяють, що гру можна буде пройти по-різному, тобто майже повністю без горор подій, хоча це типу інді-горор, да, гра, або ж навпаки повністю зануритися в атмосферу жаху цього готелю, маю на увазі, ну і, звичайно, його четвертого поверху, і таким чином, дуже сильно ризикуючи своїм життям головної героїні, дізнатися там більше інформації, більше правди. Тож, це дуже прикольно. Ну і враховуючи, що в цій грі є декілька кінцівок, то любителям перепроходити гри, будь ласка, для вас буде ще декілька, скажімо так, маніпуляцій для вас, щоб її пройти і запустити по новій. Щодо атмосфери, то її також підвезуть, тому що розробники обіцяють нам горор-атмосферу за допомогою звуків, музики та візуальних ефектів. А це мені нагадує одразу Senua, тобто Hellblade. Ну, наразі гра ще не вийшла, але ніхто вам не заважає підтримати наших розробників ігор, додавши гру у вішліст. Ну а, друзі, щодо самого релізу, да, то варто розраховувати десь на 23 рік, і це в нас начебто травень. Тож, якщо комусь гра сподобається, залітайте, дивіться, вішліст додавайте і потім купляйте і грайте. А ми з вами рухаємося далі, переходимо до наступної новини. Вам воно дуже сподобається, це дуже старий концепт. А я швиденько гляну, що по чату. Віктор, привіт. В Diablo 4 забобон. Думаю, подивимось. Ганзі, привіт, друже. 3060 я б вже не купляв. Скоро буде 40, 40, 70, треба дивитися в ту сторону. Здоровенькі були. Фікі Кікіміро, привіт. Ну да, Раф Райдер правильно говорить. Навіщо проходити горор гру без горора? Згоден. Окей, друже, друге, наступне, третє навіть. Нежданчик для багатьох. І у мене для вас питання. А ви взагалі в курсі були, що в свій час повинен був вийти четвертий Doom? <laughs> Так, а він міг вийти. Так от, ще в минулому, перед ухваленням рішення про перезавантаження франшизи, ну, франшизи Doom, студія, яка називається ID Software, думаю, ви знаєте, збиралися випустити четверту частину. Ну, якщо не пам'ятаєте, то гру анонсували ще в далекому 2008 році. Але ми всі ж знаємо, що згодом за кілька років розробку припинили, ну, для того, щоб переосмислити всю серію Всесвіту Doom. І от, нещодавно в мережі з'явилися концепт-трейлери, тобто DOOM 4. І я думаю, вам одразу в очі кинеться, знаєте що? Якщо ми подивимося другий трейлер, такий факт, наскільки сильно відрізнялася їм саме даний Doom, четвертий Doom 16-го року. Тобто тут прям жах і треш, і взагалі якась чортовщина, а не те, що ми звикли бачити. І, до речі, за ролик окрема дяка, скажімо так, користувачеві твіттеру The G-Man's Archive. Не можу його не вказати, ось, будь ласка, його аккаунт. О, тож так, четвертий Doom був набагато похмуріший за нову гру 16-го року і більше орієнтований на горор з демонами. Ну, як на мене, було б дуже круто пограти саме в такий Doom, бо я не знаю, як кому, але, ну, саме мені вже цей яскравий ультра-екшон, він приївся. Не знаю чому, ну просто якось воно виглядає вже ненатурально, тому, мабуть, сприймається не так прикольно. От, наприклад, порівняти з Callisto або Dead Space — це зовсім інший рівень горору. Зробити динамічний горор в такій атмосфері було б теж цікаво подивитися. Ну, то таке. Давайте з вами переходимо до Diablo 4, але спершу, звичайно ж, не можу не сказати вам подяку. Тобто, подяку спонсорам як на нашому YouTube, так і на Patreon. Я вам щиро вдячний за вашу фінансову підтримку. Але буду з вами відвертий. Стає важче вести проект, бо сумарно в місяць з моєї основної та єдиної роботи зараз, ну тобто YouTube та Patreon виходить в сумі, це лише 300 баксів, і при цьому ми працюємо кожен день. Тому кажу, як є, якщо у вас є змога і, що головне, бажання, долучайтеся до Patreon. Це у нас така щомісячна підписка, яка стартує від одного всього баксу на місяць та до безкінченності. Там вже як вам цікаво. Тож, якщо ви вважаєте, що проект заслуговує на життя, підтримуйте його фінансово і повірте, навіть один бакс на місяць, але з більшості людей зробить велику погоду. Буду вам щиро вдячний, а ми рухаємося далі. Канзіп традицію не порушує.
Гансіп 400 на підтримку українського контенту.
Дякую тобі, друже, дякую, дякую. Це ми, типу, домовились, <laughs> що він так спонукає на перший крок. Дякую тобі ще раз, друже, як завжди, дякую. Так, не впевнений, що грошей хватить на 4070, ну треба дивитися, що там буде. Можливо, 4060 Ti. Передзамовлення Stalker 2? Ні. Поки не буде чіткої дати і місяця, робити не буду. П'ятий Quake, на третій схоже. Ну, так. Добре. Наступне дибло, про яке ви тільки що написали мені в чатику. Дякую, Ганзі. Тож, питання, що там у нас по четвертому Діабло, да? Ну, я думаю, вже бачили бетку Діабло, особливо в іноземних блогерів, там її, блін, прям дуже-дуже добре проходило, але в неї наразі дуже багато ще проблем, наскільки я знаю, викидує, статирило, все таке інше, мабуть, дуже багато людей все ж таки на сервера залітають і через це, ну, бачите, не справляються поки що. Але все одно відгуки дуже непогані. Тож, вийшло гарно, але проблеми є. Але, що цікаво, до цього розробники гри опублікували маленький ролик, який якраз ви зараз і бачите. Він присвячений, скажімо так, швидкому початку бета-тестування гри. Тобто цей трейлер робили для бетки. І, до речі, щоб ви знали, даний ролик знятий у Франції, у справжній каплиці єзуїтів у Камбрі. Прикольно.
Щодо самого бета-тесту, що я хочу вам сказати, і для тих, хто не знає з приводу дат тестування, це важливо. Дивіться, тестування проходить в два етапи. Перший – це вже зараз він йде. У нас зараз 20 число, до речі, сьогодні останній день тесту. Тобто перший етап – це з 17 по 20 березня, але в ньому все одно приймають участь ті, хто замовив гру до цього. Тож, хто не замовив – мінус. От, але з 24 по 27 березня це вже буде тестування для всіх, бо це буде відкрита бета. Це дуже добре, тому що таким чином, хто гру замовив, той в гру може зіграти спокійно і подивитися, що там взагалі у нас є. Це добре. От. І реліз, взагалі цієї гри, якщо ви не знаєте, він повинен у нас відбутися 6 червня. І це, до речі, на всіх платформах. PS 4, 5, Xbox, до речі, One, Xbox Series S, X, ну і, звичайно, ПК. І тут вже ви мені скажіть, бо я бачу, по чату ви питали, чи варто після 24 березня тестувати Diablo? Бо просто, розумієте, 24-го виходить четвертий Резидент, і саме він в мене в пріоритеті. Тож, чекаю ваші думки в чаті та в коментарях, будемо дивитися, бо на Diablo треба набагато більше часу, щоб пройти той самий Резидент. Тому це треба враховувати, і тому потрібно знати, що ви про все це думаєте. Окей, з Diablo все. Тепер, якщо ми заговорили вже трошечки з Resident, давайте поговоримо про Resident. Цікава, до речі, дуже інформація, її тут чимало на сьогодні буде. У мене не потягне сталкер, я його проходити буду у Хума на стрімах. <laughs> Ну, так, я сподіваюся, 2070 Super більш-менш нормально потягне, якщо ні, то, можливо, якийсь будемо робити апдейт. Resident 4, поїхали. Який, до речі, от вийде, да, як ви вже зрозуміли, тобто 24 числа, а подкаст пишеться 20-го. Ну, а якщо ви дивитеся відеозапису, то так, він, звичайно, вже вийшов. Тож, ремейк четвертого Резиденту, <laughs> він ще не встиг вийти, да? А є у нас такий інсайдер, називається Dusk Golem. Він вже повідомляє про те, що гра отримує доповнення, яке називається Separate Ways. <laughs> Ще не почалась гра, да, не почали грати, не купили навіть, скажімо так, гра не релізна, це вже DLC-шка є. Але, якщо детальніше, то сам інсайдер розповів, що робота над доповненням є наступним кроком після релізу основної гри. Це, до речі, дуже рідка інформація, враховуючи, що так швидко ніколи ще не говорили. Ну, це дуже рідкісний такий момент, тому хапайте бика за рога, як то кажуть. Тож, що цікаво мені саме більше? Те, що Separate Ways буде довшим за четвертий Resident. Як вам таке? Тобто DLC-шка більше за основну гру. Ну, основна гра, будемо називати Resident Evil 4 Remake, саме ремейк гри. Ну, <coughs> і, до речі, автори, розробники кажуть так, що ця гра, цитую їх словосполучення, буде більш конкретизованим. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, що це значить, але це слова авторів, тож, ну, як є.
І якщо вам цікаво, що буде, друзі, в доповненні, тоді слухайте уважно. Те, що Separate Ways у нас буде найбільше доповненням Резіка 4, це ясно, але вони розповіли нам історію, яка там буде. Ми будемо грати, скоріш за все, я так розумію, за Аду Вонг, і дізнаємося, чим вона займалася протягом подій гри. Тобто, я так розумію, мабуть, це буде охоплювати там другу, третю частину Resident Evil теж. Але на цьому інтрига теж не все. Адже нам також дадуть можливість дізнатися, який в неї був зв'язок з одним із злодіїв серії. А це в нас хто? Альберт Вескер, правильно. Ну а щоб проходження було ще більш цікавим, то ми, граючи за Аду, зустрінемо декілька цікавих людей. Ну і один з них, я думаю, ви здогадуєтесь, хто це буде. Той, хто у вас зараз перед екраном, це в нас... Ні, не Human. <laughs> Це в нас Леон Кеннеді. Це дуже прикольно, це зробить маленький такий флешбек або пограє там, скажімо так, на емоціях людей, які полюбляють другу та третю частини Resident Evil. Це прикольно. Але це не все. <laughs> Щоб було капець як цікаво, то залітайте на проходження Resident Evil 4 Remake, яке вже буде ось-ось. Ми з вами там і круто час проведемо, як ви розумієте. Ну і подивимось, що ж нам все ж таки підготували розробники ремейку, бо демоверсія – це демоверсія, а от реальна гра – це реальна гра. Так, ну і, друзі, давайте додам вам ще трошечки ентузіазму з приводу цієї гри, бо ви всі знаєте, що видавець вже розіслав релізні версії гри великим ігровим порталам, ну, для знайомства з продуктом і, звичайно, щоб потім зробити публікацію рев'ю. Але, на жаль, шкода, що HUMAN WASD Games поки що не такого масштабу. Але всьому свій час. Так от, судячи з того, що відбувається на сайтах-агрегаторах по типу там Metacritic, OpenCritic, так, зараз я, можливо, навіть вам покажу. Секунду. Так, я вам зараз продемонструю. Ось, будь ласка. Два скріни буде. Перший і потім другий. Так от, спираючись на все це діло, це в нас, до речі, був... Зараз все поясню. Тобто, спираючись на Metacritic та OpenCritic, то Capcom, ми бачимо, вже в четвертий раз підняла планку якості і показала всій індустрії, як реально треба робити саме ремейки. Хоча, в принципі, Dead Space ремейк теж зробили круто. Ну, це таке. То буквально декілька днів тому четвертий ремейк Резіка, він мав середню оцінку 93 бали, ну, в середньому на майданчиках, які отут є. Бачите? Ось, Metascore теж тут показує. Але це декілька днів по тому. Потім я дивився, здається, навіть змінилося на більше. Треба порівняти, подивитися, можете прогуглити, там не важко. Ну, от, а авторитетні видання по типу там GameSpot, IGN, The Guardian, чи просто Guardian, вони взагалі поставили грі 10 з 10. Тож, друзі, ну, це не знаю, як вас, а мене надихає, тому гра повинна бути крутою. Але і це не все. І зараз секундочку на чат. Перепроходжу оригінал, от людина перепроходить, так, атмосферно. Все рівно людині на Діабло.
Так. Так, я з Києва. <laughs> Хочу скінади в платі з оригіналу. Можливо таке буде? Можливо. Human, друже, привіт. Євгеній, привіт, друже. Фрісон, привіт. Давно не бачив тебе, до речі. Окей. І тепер друга інформація, така додаткова, скажімо так, з приводу Резидента. І особливо для тих, хто полюбляє у нас шутери, мультиплеєрні шутери. Для вас у мене є сюрприз. І дивіться, який. Бам! Здогадалися, про що буде річ? <laughs> Так, це в нас буде скін для Fortnite. Виглядає непогано, прикольно. І от, нещодавно якраз таки компанія Epic Games, вона додала набір під назвою «Вижили з Raccoon City». Ну і ви вже розумієте, хто в нього війшов. Це в нас Леон та... Ні, не Ада, Клер. Це в нас ще й Клер. Ну, в цілому, якщо подивитися, то якщо ми дивимося саме на Клер, давайте отак, оп, то Клер Редфілд у Fortnite виглядає так само, як і в ремейку другого Резиденту. Ну, звичайно, її дизайн трошечки змінили відповідно до стилю Fortnite, але, ну, в цілому, мені здається, те саме, що й було. А от зовнішність саме Леона, якщо ми подивимося, ну, в Fortnite, да, вона все ж таки, не знаю, як вам, особисто мені більше нагадує вигляд, як він якраз таки виглядає наразі в четвертому Резиденті. Ну, як в оригіналі, так і в його ремейку. А ніж, ну, якщо порівнюю, маю на увазі з поліцейським таким новачком ще з другого Резиденту. Ну і якщо ви граєте в Fortnite і не чули про цю новину, то я вам повинен сказати, що скінчики вже доступні в грі ще з 17 березня. По Резиденту на сьогодні все. <laughs> Рухаємося з вами далі. І тут тепер трошечки горору. Трошечки горору. Не люблю ремейки, я за щось нове. Ну, не згоден. Все ж таки, ті люди, які, скажімо так, не грали в Resident, то тепер мені буде цікаво пограти в четвертий. В оригінал я не грав, і Resident, і Dead Space Remake дуже-дуже класно вийшов, тому що додали дуже круту механіку. Коротше, я це проговорив в стрімі, можете подивитися. <laughs> Секс для Fortnite. Шнапса навіть проговорювати не потрібно, він просто кошти заробляє на своїй тупій аудиторії. Здоров, коли подкаст по шатеру? А потрібен, Адріан? <laughs> Так, рухаємося тоді далі. Outlast. Outlast Trials. Ну, коротше, з Resident окей. Перейдемо з вами до горору. Тож, розробники The Outlast Trials зі студії Red Barrels, я думаю, ви вже всі знаєте, якщо грали до цього перші дві частини, вони повідомили, що у нас гра вийде спочатку в форматі раннього доступу, і потім вже релізнеться. І причому ранній доступ у нас виходить 18 травня.
Тож, якщо будуть бажаючі, і ми з вами спільно домовимося, то можна буде навіть катнути в дану гру разом. Якщо вам ідея ок, пишіть в коментарях, пишіть в чатику, це буде прикольно. Тільки ви одразу в Discord сервер там підпишіться, в посиланні є в описі під відео, ну, щоб ми не загубилися та виділили, скажімо, там день, час, коли все це можна організувати та зіграти разом. Тим паче, що нещодавно, буквально там на днях, 2 доби тому, я там ввів все по категоріям ігор, тож шукати зараз тімейтів набагато легше, бо заходити в гру і якраз там все можна зробити, знайти в Діскорді. Вам буде, коротше, дуже-дуже-дуже зручно. Ну, це щодо цього. А щодо сюжету гри, якщо ви не в курсі, то цитую вам, що нам пише сам Steam про гру. Події The Outlast Trials відбуваються в епоху Холодної війни, а добрі люди з Murkoff Corporation мимоволі вербують людських морських свинок для тестування передових методів промивання мозку та контролю над розумом. У світі недовіри, страху та насильства ваша мораль буде піддана випробуванню, а ваша розсудливість пригнічена. Все в ім'я прогресу, науки та прибутку. Ну, от якось так. Коротше, якщо вам Outlast Trials сподобається, якщо ціна там буде не кусюча, залітайте в гру, залітайте в Discord, будемо разом з вами її проходити. Ну і, друзі, перш ніж ми з вами перейдемо до останньої новини на сьогодні, то я не можу не подумати і маю припустити, що деякі з вас цікавляться не лише іграми, але й ПК залізом та в цілому IT-індустрії. Тож, якщо це так, то залітайте на мій IT-канал HUMAN WASD, ті, хто не був на минулому подкасті сьогодні, де на вас чекають актуальні новини зі світу IT, огляди та тестування заліза, трошечки по крипту і дещо ще. І взагалі, треба розуміти, що коїться зараз в залізному світі і що собі по залізу треба брати для нових ігор. Вон там людина писала, що Stalker 2 може не потягнути. Так от, треба знати, що повинно потягнути. Тож, якщо що, всіх чекаю на HUMAN WASD, айтішному каналі, після цього подкасту. Ну і, друзі, остання новина на сьогодні, це в нас, мабуть, буде для тих, хто полюбляє Souls, Souls-like Games. Це в нас якраз таки реліз гри Bleak Faith Forsaken. Гра наче вийшла непогано, але є багато, скажімо так, скарг від людей з приводу цієї гри. Тож будемо закінчувати соусом. Це в нас гра від студії Archangel. І спираючись на відгуки, ну, скажімо так, гравці не дуже залишилися задоволені тим, що є. Бо якщо ви зайдете на Steam, можна, в принципі, швиденько це зробити. Ну, коротше, давайте, щоб ваш час не гаяти, потім подивитися, якщо захочете. Так от, відгуки там дуже не дуже, тому що тиждень тому там були відгуки, скажімо так, 59% з них позитивні, 41% негативні. Але вчора я перевіряв, вже було 67% із них позитивні, і якщо подивитися в Steam, то вони змішані, досі змішані. Але тут питання, чим тоді не задоволені геймери, чому такі змішані відгуки, да? От. Ну, все просто.
До прикладу, відзначаються вкрай дивні рішення з точки зору інтерфейсу, тобто як він, де як знаходиться, як їм користуватися, і управління. А в соусах це дуже-дуже архіважливо. Ну от, наприклад, якщо ми візьмемо з вами геймпад, а в соуси краще грати на геймпаді, наче легше, то там не вистачає кнопок для всього функціоналу. Хоча сама гра їх підтримує. Тож, ще також є момент з дублюванням різних функцій на одну кнопку. Плюс кажуть, що там трошки зламана або крива бойовка, ну і в цілому загальна така неготовність гри до релізу. Тобто виглядає як це або бетка, або все ж таки трошки сира гра, яку треба там патчити. Ну, це з приводу саме цієї Souls-like гри. Перевіряйте, можливо, вона вже покращиться, бо патчі випускають, це дуже добре, гру фіксять. Якось так. Друзі, на сьогодні у мене для вас все. Я щиро радий, що ви долучилися до сьогоднішнього подкасту ігрового, до айтішного, хто був минулого разу. За це вам щиро-щиро дяка. Швиденько гляну, що ви там написали по чатику. І будемо з вами згортатися. Я нагадаю, що нас все ж таки очікує проходження The Last of Us, нас очікує також проходження Resident Evil 4 Remake. Ну і знову ж таки, не забувайте підписуватися на IT канал, у кого є можливість та бажання підтримати на Patreon. Фінансова підтримка зараз дуже-дуже важлива. Навіть 1 бакс на місяць буде достатньо, головне, щоб нас було більше. Так, і по чатику. <clears throat> Надіюсь, вони не обісруться з ремейком як третій частини. Так, третій був не дуже згоден, другий був набагато краще, третій був якийсь не дуже. <laughs> Зустрічаюся якось Кратос, Геральт і Леон у Фортнайті. В планах подкаст по шатеру є. Можливо, навіть скоро. Бо я розмовляв з розробниками вже коли там? Тижні два тому, можливо, навіть вже більше. Тож, можливо, скоро вже буде. Знаю, як цей сталкер буде виходити. Уже хтось забув, що його назву була Сталкер. Можливо, да. Проходжу ігри тільки в Ютубі. Теж непогано. Я раніше теж так робив, бо не було бажання саме грати, а гру я сприймав як такий серіальчик, і це дуже-дуже комфортно, мені здається, нормальна тема. Тож, чом би і ні, правильно? Ну. Добре, друзі, щиро вдячний за вашу увагу, щиро вдячний за вашу підтримку. Ганзіп, як завжди, тобі окремий особистий уклін. Побачимося вже скоро в наступних подкастах, в наступних проходженнях, в наступних новинних відосах. З вами, як завжди, був HUMAN, і, як завжди, кайфової вам гри.